Привіт, друзі! І знову я, Нелі Толмач, запрошую вас на зустріч на нашому дитячому майданчику, місці, де проявляються кращі дитячі здібності та таланти. Сьогодні ми з вами станемо свідками прекрасного, яскравого, величного дійства, на яких всіх поціновувачів народного співу запросив фольклорний колектив «Барвінок» Палацу творчості учнів міста Миколаєва. Нумо разом весну зустрічати!
Благослови, Боже, весну закликати, весну закликати, веснянки співати.
Ой, весно, весно, весняночко, прийди до нас, паняночко.
Весно, весно, весняночко, прийди до нас, паняночко, розбий хмари сніговії, розбий мости криговії, розбий мости криговії, осінь трави шовковії, осінь трави шовковії, осінь квіти запашні, да вода, да вода, да лугами розсихайте. Ой, весна, весна, да весняна Де твоя дошка, да паняночка, ой, у вишневому садочку, шиє миленькому да сорочку, у яку людинкою, ой, по вовкому, да миленькому. Весняночка, паняночка, де ти зимувала?
У садочку на пеньочку, на сорочку брала. Брала, брала, вишивала, пісень не співала.
На вулиці не гуляла, весни дожидала.
Малим діточкам побіганнячко, старим бабонькам посіданнячко, господарям на роботячко, а красним дівонькам на співаннячко. Дівчата, виводимо кривого танцю.
Виходимо! Ми кривого танцю йдемо, кінця йому не знайдемо, ані кінця, ані ладу, не знайдемо котра ззаду, як почнемо його Та й почнемо нину плести, хрещатого барвіночка, дівчаточкам на голівочку.
Доброго здоров'я, дівчаточка!
Доброго здоров'я!
Так гарно, так голосно співаєте, що ж на іншому кінці міста луна йде.
Дівчатонька, голуб'ятонька, ми прийшли до вас пісень послухати і потанцювати.
Хлопці, дівчата!
Що?
Тож заспіваємо пісню, порадуємо весноньку піснями.
Воротарчик!
Святая водичка з чистої кринички, найстарша царинко, омиваєш ти гору і долину, і ружу, і калину, омий і нас від усякої напасті.
Роди, Боже, жито, пшеницю, усяку пашеницю, роди, Боже, бджоли, щоб були здорові, роди, Боже, сливи, щоб були щасливі, роди, Боже, гілочки, щоб сідали пташечки, роди, Боже, квіточки, щоб раділи діточки.
Розлилися води на чотири груди, ей, дівки, весна красна, зілля зелененьке, ей, дівки, весна красна, зілля зелененьке, що на першім роді щука риба грає, щука риба грає, криворуч співає, ей, дівки, весна красна, зілля зелененьке.
Чорноморець!
Чорноморець іде, Чорноморець поведе, Чорноморець іде, Чорноморець поведе, ой, грай, щука, грай, Чорноморець поведе, ой, грай, щука, грай, Чорноморець поведе, Чорноморець моя, напої мого коня, Чорноморець моя, напої мого коня, ой, грай, щука, грай, напої мого коня, ой, грай, щука, грай, напої мого коня, напоїла
Співали, дівоньки, співали, у решето пісні складали, та й поставили на вербі, де з'явились горобці. Звалили решето додолу.
Дівчата, ми вас додому проведемо, а ви співайте, весну красну прославляйте.
Ось так, шановні друзі, наші пращури зустрічали весну, а відтворили цей прекрасний, у чомусь унікальний обряд вихованці фольклорного колективу «Барвінок» Палацу творчості учнів. І сьогодні керівник Ірина Сергіївна Квітка зі своїми деякими вихованцями завітали до нашого майданчика. Я вас вітаю, дівчата, Ірина Сергіївна, доброго дня! Доброго дня!
Доброго дня.
Ви знаєте, дякую за такий прекрасний, чудовий обряд, за те, що ви такі юні і ви знаєте такі глибинні, автентичні пісні, тому що цьому обряду насправді сьогодні ціни немає. Такі правильні пісні звучать у ньому і такі пісні рідкісні у якійсь мірі. Ірина Сергіївна, як ви відтворювали, де ви збирали цей матеріал?
Ну, спочатку вивчила матеріал по темі веснянки, прочитала багато літератури. Також мені допомагали в цьому методисти обласного научно-методичного центру. Я ознайомилася з піснями. Потім, от саме головне, дівчата виходять на вулицю, вони починають закликати: ви виходьте, дівчата, на вулицю погуляти.
Угу.
Дівчата вийшли. Головним дійством на веснянках це завжди дівчата.
Так.
Хлопці, вони більш такі пасивні.
Супроводжують моменти
Але хороводи водять саме тільки дівчата, вони є основними діючими.
діючими персонажами, да?
Да, так. І ось Пісні, які звучать в цьому обряді, це пісні Миколаївщини. Це взято із збірника наших фольклористів, які збирали всі пісні Миколаївщини.
А чи датовані вони? Тому що це дуже важливо, якого прошарку історичного воно, 19 століття, чи ви просто брали вже текстові варіанти?
Ми брали, так, текстові варіанти. Ну, звичайно, розповіли зразу, я розповіла про обряд дітям, і ми почали вивчати пісні.
Угу.
І вже потім між ними, між піснями був текст, щоб підвести весна. От весну завжди зображали молодою гарною дівчиною. У нас вона теж молода і гарна.
У вас вона дуже красива, яскрава.
Так. Коли проводжали зиму, її спалювали.
Так.
Вона вже старою, такою старою бабою.
Опудало спалювали, <laughs> так?
Так. Ну і навіть у фольклорі зима зображала старою страшною бабою.
Так, так.
А молода весна, яка виходила, і дівчата в неї питали, що ти нам принесла, бо вже нам надокучили сніги, мороз.
Угу.
І вона от малим діточкам побіганечка, ну те, що ви мали от, бачити, побачили в обряді.
Ми побачили, так.
І ось ми так відтворили, буквально в декілька хвилин, 10 хвилин ми відтворили цей обряд.
Це обрядове дійство, яке триває насправді дуже довго. Це яскраве таке, знаєте, феєричне дійство, в якому беруть участь багато людей, дорослих і молодь. Але тут ви бачите, що дітлашня, підлітки відтворили, я можу сказати, серйозне театралізоване дійство. І давайте послухаємо їхні враження. Олено, ти в нас вже була в програмі колись. Розкажи, будь ласка, коли ви почали працювати над цим обрядом? Ось коли Ірина Сергіївна казала: дівчатка, давайте ми відтворимо все ж таки обряд весняний, тому що ви нам минулого разу показували зустріч зими, різдвяні, да, свята, а ось весна. Як ви зустріли цю ідею і наскільки для вас було це насправді цікаво?
Нам ця ідея дуже сподобалась. Ірина Сергіївна запропонувала, щоб у нас на захисті було 4 пори року.
Так.
Це зима, весна, яку ми зробили, літо і осінь. Так вийшло.
Захист, Ірина Сергіївна, що це було? Це...
Це був творчий звіт фольклорного колективу по присвоєнню звання зразковий
Так, тобто це, можна сказати, кращий зріз того, що ви робите, так? Це певний залік, іспит творчого плану.
нашої роботи.
Безумовно. Олено, але наскільки цікаво, ви молоді, юні дівчата, і те, що, в принципі, ви відтворювали, можливо, якась казка для вас. Це з сучасністю пов'язано якось?
Ну, можливо. Це було дуже виснажливо, я скажу чесно, але це цікаво.
Так? А чому виснажувало?
Тому що стільки разів повторювати танці всі, накладати разом з піснями.
Це дуже з музикою не співпадало щось. І тому щоразу, щоразу ми повторювали, повторювали, щоб все було досконало, щоб нас потім не звинуватили, що ой, ми на вас.
Десь щось зіпсували, так? Ну що ж, безумовно, будь-яка праця, будь-яка, знаєте, гарна робота, за нею стоїть величезна титанічна праця в плані репетицій. Але ви молодці, не збилися абсолютно, все дуже плавно, все яскраво і все правильно, ось методично викладено, Ірина Сергіївна, так, як потрібно. Мені здається, що люди, знавці фольклорного жанру, мені здається, що обов'язково мали це відмітити. Катюша, скажи, будь ласка, ось коли ви починаєте працювати над піснею, з чого ви починаєте? З текстового варіанту чи, в принципі, вам задається тональність взагалі цілого дійства?
Звичайно, ми спочатку дивимося на текст, вивчаємо його, про що йдеться саме в пісні, а потім вже починаємо працювати саме
Манерою виконання, так?
над манерою виконання.
Угу.
Ось над цим.
Над цим. Коли ось вперше ти прийшла до цього колективу, коли ти почала співати у народній манері виконання, як це? Розумієш, ось зараз нас багато дітей дивляться вашого віку, і мені здається, що ви вже у певній мірі експерти, тому що ви вмієте співати, ви знаєте, як співати ось по-народному. Це дуже різниця від сучасної манери виконання, да, від сучасної естради. Ось як вас навчала Ірина Сергіївна?
Ну, спочатку, коли я прийшла до колективу, звичайно, в мене не зразу це так виходило, але поступово.
Виходило.
Ось коли співаєш у такій манері, все повільно бути вільно саме, не чого не зжиматися, не стискатися, голосові зв'язки не повинні бути напруженими.
Не стискати, так? Ага.
І взагалі треба співати від душі, і саме тоді пісня вже буде лунати як треба.
Молодці, дівчатка. Давайте заспівайте сьогодні для наших глядачів. Ми не можемо тільки говорити. Фольклорний колектив, ви такі яскраві, такі гарні, усміхнені. Будь ласка, ми будемо слухати пісню.
Ну, ми вам покажемо жартівливу пісню «Ой, послала мене мать».
Будь ласка, будемо слухати?
Ой, послала мене мати зеленого жита жати, а я серпа закинула, та й до хлопця полинула. Жаль мені на козака, жаль мені на його, розтоптала черевички, ходячи до нього, розтоптала гоп черевички, ходячи до нього. Сватай, сватай, мене Грицьо, казав батько, дам телицю, казав батько, дам вола, аби дома не була. Жаль мені на козака, жаль мені на його, розтоптала черевички, ходячи до нього, Гоп черевички ходять до нього. Прийди, прийди, мій хороший, скинь чоботи, йди босий, щоб підківки не блищали, щоб собаки не брикали. Жаль мені на козака, жаль мені на його, розтоптала черевички, ходять до нього, розтоптала гоп черевички, ходять до нього. Тепер мені погулять, поки ноги не болять, а як будуть боліти, буду дома сидіти. Жаль мені на козака, жаль мені на його, розтоптала черевички, ходять до нього, розтоптала гоп черевички, ходять до нього.
Які в нас сьогодні співочі, такі яскраві, голосисті, дуже талановиті дітки. Сьогодні фольклорний колектив «Барвінок» у нас у гостях Палацу творчості учнів. Ірина Сергіївна, це мала форма колективу, я так розумію.
Так, це 1/4.
<laughs> Вас багато, ми бачили на сцені.
Нас дуже багато, слава Богу, що нас дуже багато, що діти приходять, вони залучають не тільки самі залучаються до української пісні, приводять своїх батьків, і батьки у нас чекають і співають.
У вас родинна творчість.
Можливо, і так уже. І я дуже вдячна всім, хто нам допомагає складати тримати цей колектив. Навіть, от ви казали за обряд, ну, тут є і мій труд, тут є труд мого хореографа, нашого хореографа Світлани Цушко, яка допомагала складати обряди, режисерська робота. Тут, звичайно, ми би самі, просто колектив сам би не вижив в наші складні часи. Ми під егідою палацу, наше керівництво нам допомагає працювати, тому що от палац, він об'єднує всіх дітей, і от таке чарівне слово, і воно об'єднує, і ми в ньому раді працювати, і нам там гарно, затишно. І ось працюємо, запрошуємо всіх, хто любить українську пісню. І з приводу того, над манерою. Сама народна пісня, манера повинна бути невимушена.
Угу.
От ось як дитина чує, як вона співає. Ми десь щось відшліфовуємо в артикуляції, але це йде від душі, і от ми не виправляємо. І якщо академічна манера, вона там якісь є спеціальні задачі, естрадна ми теж знаємо, то народна, і дитина як почуває, як говоримо, так і співаємо.
Угу. Ви знаєте, Ірина Сергіївна, можливо, коли наші мами, бабусі жили, вони чули цю пісню в житті. І тому вони навчалися цій манері, знаєте, природньо. Сьогодні ми навпаки, ми чуємо зовсім інше з екранів телебачення, з радіоефіру, а діти навчаються завдяки таким професіоналам, як ви, і вашим колегам. І тому зберегти оцю автентику, а сьогодні ми наголошуємо на тому, що автентичне, неповторне, первозданне, таке, як воно є. І якщо зберігає колектив оцю манеру виконання, мені здається, що то велике щастя і то є продовження народної творчості. І слава Богу, що наші дітки цим захоплюються.
Поряд зі мною така гарненька дівчинка Танюша, так? Танюш, скажи, будь ласка, чим тобі подобаються народні співи? Ось те, про що говорила Ірина Сергіївна.
Подобається тим, що ти співаєш дуже багато пісень і вільно. Ти можеш показати свої почуття. Я займаюся не тільки народним співом і розумію різницю, тож тут нічого не стискається, зв'язки і просто вільно співаєш.
Невимушено, так? А яким ти ще займаєшся співом?
Академічний.
Слухай, ну мені здається, що і то складно, і то складно, от чесно. Але тобі більше що подобається в плані техніки, ось в плані вже такого професійного підходу. Ось ти говориш, що невимушено, але ми сьогодні вже говорили, Олена нам, ваша подружка, говорить про те, що за цією невимушеністю стоїть величезна праця, репетиції численні. До речі, скільки ви готувалися до вашого зразкового показу цього?
Ну, цей рік повністю ми працювали і,
Ось рік. Скільки разів репетиції у вас?
ну, три рази на тиждень.
На тиждень. Ось невимушено співають. <laughs> Звісно, можна так невимушено співати. Танюша, все ж таки, де складніше працювати, над чим? Ось із того, що ти сьогодні для себе обрала?
Ну, складніше, коли ми пов'язуємо танці і пісні, музику, щоб все в темпі було і разом спрацьовано.
Угу. Тобто це ціле цільне дійство, так? Те, що відбувається, безумовно, тому що там треба тримати дихання, там треба ритм ось цей не збивати. І коли все виходить, звісно, воно дуже красиво і яскраво. Далі давайте продовжуємо спілкування. У нас Ірина по центру, також знайома нам уже виконавиця різних ролей. Ірочка, як давно ти співаєш у цьому колективі?
Вже четвертий рік.
За 4 роки, як ти вважаєш, що тобі далі оце заняття у цьому колективі?
Ну, насамперед я дізналася багато нових традицій, тому що Ірина Сергіївна нам часто розповідає про свята, як вони раніше святкувалися, і іноді от ми намагаємося відтворити це, як ми зробили в веснянках.
Ір, ось ви вже дорослі дівчатка, ви можете порівняти те, що ви бачите в житті, і те, що виходить. Скажи, будь ласка, ось ті наші сучасні флешмоби, це зараз модно, так? Не нагадують вам ті обрядові дійства, які ви показуєте на сцені? Тут трошки по-іншому, але сенс.
Так, мені здається, вони нагадують, але більш так сучасні.
Якщо обрати ось зараз, і ви би поставили вам за мету показати флешмоб, який ось елемент обряду ви видали б на гора, те, що можна приєднатися будь-який момент будь-якому чоловіку, дівчині, незалежно від підготовки. Можна таке влаштувати? Тому що обрядові дійства, вони, в принципі, на це і розраховують.
Ну, я гадаю, що можна навіть у веснянках там легкі рухи, які можуть повторити люба людина.
Будь-яка, так? Добре. Дівчатка, зараз канікули. Як відпочиваєте, Машенька?
Ну, відпочиваємо дуже гарно.
Що ви робите? Чим ви займаєтеся, крім співів? Я так думаю, що співи – це важливо у вашому житті, але, напевно, щось ще є.
Ну, ми ставимо, ну, зараз будемо на «Золотих голосах» ставити нову виставу.
Виставу, певно.
Да.
Що це, Ірина Сергіївна? Певний захід якийсь новий?
Так, це конкурс, 9-й регіональний фестиваль вокальний «Золоті голоси» на базі університету імені Сухомлинського.
Готуєте вже певне дійство, обряд це буде чи просто пісні?
Ні, це буде, ну, розумієте, я ніколи не роблю просто пісню, я до неї ми пишемо підводку. Ну, щоб дівчина сказала щось, щоб хлопці підхватили.
Сценарій певний, так?
І потім, якби, результат їхньої розмови – пісня.
Ага, ось так. Ну, це театральне дійство. Я дуже хочу, щоб вам пощастило, щоб ви перемогли, щоб ви показали на гідному рівні. В принципі, навіть не сумніваюся, що так буде. Дуже дякую, дівчатка, що ви сьогодні були гостями нашого майданчика. Безумовно, я думаю, що ми зустрічаємося у другий раз, але не в останній, тому що є багато чого показувати в вашому репертуарі. Я прощаюся з вами, я прощаюся із вами, шановні друзі, але залишаю вас з нашими гостями, тому що піснею сьогодні закінчуємо нашу зустріч.
Добрі люди хай живуть, многі літа хай мають, многі літа, многі літа. Во здравие, во спасение, сотвори, Господи, многая літа. Колектив наш розцвітає, зичить миру і добра, жити в щасті, жити в мирі і на радість усім нам. Во здравие, во спасение, многая літа, многая літа.